З усіх солодких, любих слів, які я чув із твоїх уст, одно лишилося мені, і наче срібний дзвоник той, і досі в серці гомонить одно маленьке словечко: Слухай! Коло стола сиділи ми, широкий і шумний гурток, розмова йшла веселая. Нараз затихли всі, немов по хаті ангел пролетів. Лиш ти до мене звернена, серед загальної тиші, казала звільна, мов у сні: Слухай! І враз ти зупинилася, злякалась голосу свого серед загальної тиші, і рум'янцем облялося твоє лице, а при столі на тебе всі ззирнулися. І те, що хотіла ти сказать, ухопив ангел, що в ту мить отам по хаті пролетів. Минуло много-много літ, минулись муки й радощі, і тих, що весело тоді коло стола балакали, розвіяв вихор життєвий по світі, наче пил марний. Лиш те одно слівце твоє і досі у моїй душі, мов срібний дзвоничок, дзвенить, і досі із рожевих уст я чую любе привітне: Слухай! І досі ще тремтить душа, ждучи чогось таємного, блискучого, величного, що за летючим словом тим, мов цар за кур'єром вслід, явитись мало. Та дарма. В глибокім темнім пралісі мандрівець блудить змучений, тривога, голод, близька ніч, мов звіра дикого стрільці його женуть все дальш і дальш. У груді духу не стає, здається, трісне серденько, і ноги змучені тремтять, а він біжить, біжить, біжить. І причувається йому, що десь далеко ледве чуть теленька дзвоник. Дзінь-дзінь-дзінь. Він знає, що весь день уже за тим зрадливим голосом біжить даремно. Інколи догадується, що, мабуть, се дзвонить власний страх його. А він проте біжить, біжить. Ану ж там справді битий шлях, ану ж там хата теплая, ану ж лице коханеє, ану ж там дивні радощі. Дзінь-дзінь, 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 дзінь-дзінь. Слухай!